Вже в не знає, як то романтично все, вишня окація без, просап пшениця вес, роги копи та дійки, а вечора видіки, вишня окація без, просапшениця овес, рогі копита дійки, а вечора. Так, теперь треба сориентироваться по местности и понять, в какую сторону теремке. Солнце там, значит теремки в другую сторону. Вперед! Вітряна тривога лети до Таганрога, Рога, дістань до Волгограда, Саратов по труси, нехай гримить в Тамбові, Рязані та Ростові. Як до Москви дістанешся, то нахуй рознеси. Банки назад, блядь, попривоз. Банок нема. Як нема, блядь. Трохи пропали. Пропали, блядь, Значить, даси мені гроші, я, блядь, нових покупляю. Поняв чи ні? У мене нема. Охре, блядь, у відрах у морих буду тобі борщі пересилать, блядь. Закалибали вже. Чому така жорстокість з вашої сторони? То що ви мене заїбали вже? Ось за що я не люблю таких дівчат, от це як моя дружина, бо Була... приходиш поссати в раковину, а там грязний посуд, блін. Ну що, не можна його зразу помити, чи що? Маленький мальчик дрони купив. Фуру за год їх тайком загрузив. Ярко пылали врага самолеты. Бункерный дед охуел от прилетов. Я ляжу, потому что плохо себя чувствую. Приляжу немножко. Нервы, нервы, нервы. Сами понимаете, нервы, нервы. Эти нервы для меня капец. Короче, у нас случилось ДТП. Зараз хочу показать вам. Аскольд. Аскольд. Ты будешь вставать? Нет? Короче, ты Вставай. Вода есть? Нема. Компот есть? Нема. Нема воды, нема компоту, я врачу вашу работу. Так, теперь треба сориентироваться по местности и понять, в какую сторону

Віталіку дід завжди казав, ти як кінчиш, витягай пісюн і бий ним по животі жінці. Він каже нашу, як нашу, щоб діти грому не боялися. Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, кажу. згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 грн, газ 1200, теплопостачання як коли, ну в основному від двох. Назву три причини, чому у вас має бути турнікет? Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь то поруч з вами. Третє, ну, під час сексу, коли жінка просить придушить, секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик. якщо треба полегше, один оберт. Хочеться жорсткості другий оберт. А? Хочеш екстрима. третій оберт <Polish. с algum> назад. Серйозно, мен... в мене якось мужчина в залі е... викрикує, каже: А чи треба писати на лобі час, коли наклав турнікет? Кажу, братан, за ті дві минути, що ти їбешся, ну. Я хочу нагуяритися, блядь, упасти, блядь, і спать, блядь. День, блядь, день, щоб мене ніхто ніхуя не трогав. Оце і все. Селе Здравий коня в одним. Навіселеб туда сова не кама. Ой, ворона, папку, суспільство, Іди сідай за мною поїдеш. Да? Да я перезуюсь, бо в мене тапочки оголовні. І поїхали. Ох ти клятий, Москалі, де ж ти взявся, що на нашу країну ти привкався, що на нашу країну ти привкався. Ой, що ж то. Ти І за твої я віддав би усе, навіть своє життя, треба тобі, почуття, фантазер. Ми з тобою не пара ти одна, ти мені наймиліша, ну а я, я люблю все сильніше.